Доброго дня! Сьогодні попав до мене в руки от такий цікавий екземпляр. Цікавий екземпляр, тому що, ну, для мене, перш за все, я давно хотів спробувати, що це таке, як воно їде, з чим його їдять. І от е, взяв у кума, він попросив викласти його на якісь е, соціальні мережі, ресурси. От, тому знімаю це відео. Попробував, дали мені покататись, дали попробувати, розказати вам про таку машинку, як Ioniq шість. Вона у нас у продажі, вона, можливо, буде у мене на сторінці у продажі, можливо, вона буде, ну, по крайній мірі, я точно буду мати до неї повний доступ. Ну, от, можливо, у мого колеги вона буде продаватись на стоянці, буде на його сторінці, але, в принципі, від того суть не змінюється. От, це у нас Ioniq шість із батарейкою на сімдесят сім кіловат. Це машинка у нас двадцять другого року. От в такому от гарному дуже стані і з дуже-дуже класним пробігом. От. Е, ця машинка з Штатів, вона приїхала із мінімальними пошкодженнями. Вона була повністю на ходу. Тут зробили тільки передній бампер. От, і що ще зробили? Накладку, по-моєму, оцю поміняли кольосну, бо фари, е, були її, фари лишилися її рідні, не міняні. Капот також її, в дуже гарному стані. Прикольна машина. Ну, я, я такого не мав, не пробував, дали попробувати. Дуже цікавий автомобіль. Дійсно не схожий, знову ж таки. От, ну його і задумували ізначально, чого він мені був такий цікавий. На ньому дев'ять триста миль. Машина, в принципі, стан новий, дуже цікава машина. Візуально на фотографіях здається, що вона менша. А в житті, коли ти дивишся на цей автомобіль, то бачиш, що він більший. Ну, реально більший. Причому так, такий він не хіровий, вибачте за грубість. Включу широкоформатку і покажу, він абсолютно, ну, такий зроблений по стандартам типу еко. Типу, типу, як вам сказати таке? Еко. Чому? Тому що тут у нас біле все світле, без е, гнітучого всякого. Тут тряпка, це спеціальна тряпка, це не просто там, це не, не бомж-комплектація, це заряжена комплектація. Просто тут так от придуманий Ioniq шість, що він такий повинен бути. Він великий. Здається, що це невеликий хетчбек, а коли починаєш, коли його бачиш на вулиці, то ти розумієш, що це, в принципі, ніхіра собі фактично паркетник.
Бо він високий. І він реально високий. Я не знаю, скільки в ньому дорожнього просвіту, але тако з практики я вам скажу, що тут сантиметрів шістнадцять є на ньому железобетонно. З великим багажником, з покатою лінією криші, за рахунок чого, в принципі, ви нічого високого не поставите. Але багажник реально великий. Плюс ніша знизу. Там у нас зарядка, батарейки тут ззаду стоять. От, гарно їде, дуже гарно їде, дуже плавний на ходу, відчувається тяжким і е, дуже стійкий на дорозі. Дуже цікавий, дуже цікавий і у зовнішності. Я от зараз покажу вам, який він у нас ззовні. Там в нього фари дуже прикольні. Хто не бачив вживу, на світлі. Так, тут не світиться, зараз щось включимо. Зараз щось по-любому засвітиться. Так, бо фари — це його все. Фари — це прям, о, пікселі ззаду. От такі от вони мерехтять на відео, але вони в статичному положенні. От такі вони дуже цікаві. Цікава машина, цікаво придумана, цікаво зроблена. От, і спереду ось ці от пікселі також. Такий він. Прям фантастика, прикольний. Дуже прикольна машина. Кого цікавить, от, можете звертатись. Гарна машина, стан нового авто. Тут нічого не подряпано. Тут все також в ідеальній чистоті, ідеально збережено. Тут якісь проштамповки, гарний підлокітник. Дуже багато ніж в машині. Дуже багато ніж. Коврики оригінальні, причому вони такі приїхали. Там ніші, тут ніші. Підлокітник, тут також ніша, він піднімається, багато зарядок, багато дирок під зарядки, бардачок місткий. Гарна, цікава машина. Е, по класиці з жанра футуристичності, унікальності, якоїсь цікавинки, це прям, да. Це прям прикольний дуже автомобіль, дуже прикольний, цікавий варіант. Хто хоче спробувати. Тобто зі всіх навіть електричних автомобілів, які ізначально придумані як трошки не такі, як трошки не такі, як ДВЗшні, то ця машина все рівно вирізняється. Реально вирізняється. На офігенній гумі Мішлен. Я так дивлюсь, що вона, да, вона двадцять третього року. Нова гума. Великі колеса. Це у нас, це у нас, це у нас. <laughs> Це у нас мені би зору дев'ятнадцятий диск. От. двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, це паркетник. Я вам так скажу, це не хрена не хетчбек, це паркетник. Отака машина.
В дуже гарному стані. Дуже гарний стан, файна комплектація, прикольний дуже колір, світлий. Ну, загалом цікава машина. Машина унісекс, машина для всіх, для чоловіків, для жінок. От, відкривається, закривається з безключовим доступом на двох ключах. А, ще б ти, звісно, її заглушив би, Богдан Вячеславович. От. Виключив, вийшов, закрив, ручечки закрились. Як підходиш, вона може саменька відкритись. Ну, коротше, класна машина. Дуже цікавий автомобіль. Зараз зажену там, де взяв, клац, відкриваються. Клац, м'яко відкриваються. То вам не Тесла, товариші. Так як я не люблю особо Тесли. <laughs> Та, в принципі, я взагалі не по електриці, але що зробиш? І машина дійсно цікава. Ну, таке має право на життя. Коротше, кого цікавить, мене звуть Богдан. Ми в Луцьку. Номер телефона буде внизу або нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят три тридцять двадцять. Кого цікавить автомобілі, підбор, не підбор, те, що у нас є, те, що може вам щось підказати, буду радий допомогти. Welcome to Луцьк і всім гарного дня!